Директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітання.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Євгене, ну, з, з вами як з а, політо, відомим політологом хотіли почати а, від новини про те, що в столиці Індії Нью-Делі стартував щорічний саміт джі двадцять. Ну і ось працюють вони над все ж таки компромісним формулюванням щодо повномасштабного вторгнення Росії в Україну і, мабуть, навіть видадуть якесь е, спільне комуніке, чого не вдавалося в попередніх е, засіданнях е, цієї групи. Що можна очікувати взагалі і як взагалі можна пояснити, що ані Росія, ані Китай не присутні в Нью-Делі е, сьогодні?
Ну, я думаю, що подібне комюніке, воно буде відображати певні настрої, певні зміни, тому що широкомасштабне вторгнення Росії триває вже півтора роки. І, звичайно, що є і певні проблеми світової економіки, про які е, е, буквально нещодавно говорила Кристаліна Георгієва, директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду. І є запит в країн двадцятки, а це економічно найбільш розвинені країни, на те, щоб економіка розвивалася. Але тут також треба говорити про те, що м, значна частина учасників двадцятки, вони не хочуть, щоб війна тривала не тільки з гуманістичних переконань, але вони цього не хочуть через те, що це впливає дуже сильно на економіку. А Росія і Китай, я думаю, не приїхали, не представлені першими особами, бо їх лінія,
Так. Треба було точнішим. Я мав на увазі, що ані Сі Цзіньпін, ані Путін не приїхали, так.
так, їх лінія полягає в тому, щоб показати, що е, грайте з Бріксом, грайте проти Заходу, грайте з нами, а не тому, що Путін, якщо ви пам'ятаєте, під час саміту БРІКС заявив про е, більшість, так би мовити, яка тут е, існує і представлена, ну хоча там не більшість, там біля е, сорок відсотків на сьогоднішній момент населення світу об'єднані, проживають в країнах, які е, об'єднані в БРІКС. І тому, ну, от є такі політичні висновки.
А, Євген, ну і ще питання щодо того, що пише Financial Times, що ка ен де ер нібито готова укласти угоду з Росією про постачання зброї. Це е, е, видання зазначає, що у відповідь Москва могла б запропонувати зерно, нафту, військові технології, також валюту як оплату. Ну і тут питання, чи може за цим стояти Китай? Без благословення Китаю нічого не станеться, як наскільки ми розуміємо, враховуючи вплив, який має ця країна на Північну Корею. Ну і, звісно, от про чи можна це пов'язати з неоголошеним візитом в Україну, який очікується від міністра закордонних справ Японії Про це зараз повідомляють джерела, що, звісно, ну, мені, мені здається, що можемо припустити, що цей візит саме пов'язаний з а, прийдешньою зустрічю у Владивостоці а, е, Кім Чен Ина та Владимира Путіна.
Я думаю, що тут треба згадати про те, що кілька тижнів тому відбулася унікальна по-своєму подія. Лідери е, Сполучених Штатів, Японії та Південної Кореї в Кемп-Девіді, ну вже легендарній заміській резиденції американських президентів, узгодили е, безпекову політику. Чим це цікаво? Тому що Південна Корея та Північна Корея значною мірою до останнього часу, у всякому разі, були об'єднані тим, що вони однаково негативно ставились до японської окупації. Звірства японських окупантів на окупованих територіях Азії, вони дійсно були надзвичайно масштабними, і це досі відгомін триває. Тому е, я думаю, що Кім Чен Ин, він е, хоче подорожче продати Росії в політичному сенсі, не в грошовому, е, запаси озброєнь, які Росії все-таки потрібні. Але ви знаєте, тут можна перефразувати відоме прокляття: не дай Боже дожитися до того, щоб просити зброю у Кім Чен Ина. Тим більше, коли Росія сама є ядерною державою, всіляко демонструє свою гру м'язами.
І дуже швидко останнє запитання, пане Євгене. Можна припустити, що а, ну, саме, що може зараз запропонувати Японія а, додатково до того, що вона вже робить для України, я наскільки розумію, з Азії, з азійських країн Японія робить найбільше для України щодо допомоги.
Е, так, але зброю не дає принципово. Ну, в них конституційна заборона, їм складно її обійти, навіть якби захотіли.
Зброї, зброї не дає? Так, так, так. Так, вони, вони свого Zeitenwende, як от в Німеччині, вони не мали, не мали такого розвороту в політиці. І вони, звісно, обмежені своєю пацифістською конституцією післявоєнною. І щодо Південної Кореї те ж саме, вони теж уникають е, надання України зброї, е, яка дуже якісна, яку е, закуповує, наприклад, Польща.
Через Росію.
Чи можна припустити, що і Південна Корея якось змінить свою позицію після е, таких можливих домовленостей між е, е, цими диктаторами?
Я думаю, що тут буде діяти певна асиметрія. З одного боку, Південна Корея має демонструвати готовність дати відсіч можливим агресивним діям Північної Кореї. Ну, тобто, по тридцять восьмій паралелі ми будемо спостерігати певне військове пожвавлення. А з іншого боку, я думаю, що в нашому світі, не позбавленому гібридності, нікого не здивує, якщо Японія буде фінансувати закупівлю України південно-корейських озброєнь або боєприпасів. До речі, нагадаю, що постачання боєприпасів є е, дозволеним нормами міжнародного права. Згадайте, як під час, наприклад, панування талібів в Афганістані теж були різноманітні моменти щодо продажу їхньому режиму різноманітних боєприпасів, і це сприймалося без констатації порушень норм міжнародного права.
Пане Євгене, дуже дякуємо, що були з нами, за ваш фаховий аналіз. Євген Магда, директор Інституту світової політики.